Сьогодні п'ятниця, дванадцяте травня. Ви дивитесь новини сьогодення на телеканалі О Т Б. У студії для вас працюють Павел Посков та сурдоперекладач Тетяна Коваль. Добрий вечір. Більше як сто п'ятдесят лікарських препаратів безкоштовно або з невеликою доплатою. Уже місяць діє програма «Доступні ліки». До неї долучилися двісті двадцять шість аптек Харківщини. Програма передбачає забезпечення ліками хворих на серцево-судинні захворювання, діабет другого типу та астму.
В Україні з першого квітня стартувала програма «Доступні ліки». Вона передбачає забезпечення безкоштовними ліками хворих на серцево-судинні захворювання, діабет другого типу та астму. Саме ці види захворювань є основними причинами смертності та інвалідності в Україні, зазначають експерти. На Харківщині з такими хворобами майже мільйон людей. шістдесятидворічна Валентина Іванівна – одна із них. Жінка має проблеми із серцем і для підтримання його життєдіяльності має щомісяця купляти два спеціальних препарати. Раніше витрачала на них дев'ятсот гривень. Тепер же завдяки новій програмі придбала їх майже безкоштовно.
За эналаприл я заплатила два шестьдесят, а бисопролол бесплатно. Программа очень хорошая, что правительство придумало такую программу. Это облегчение для пенсионеров реальное. Материально это просто, понимаете. И работа в аптеке поставлена на высшем уровне.
Участь у програмі беруть ті аптеки, де є наліпка з написом «Доступні ліки». Аби їх отримати, пацієнт в першу чергу має звернутися до свого лікаря.
Врач выписывает рецепт, э, в рецепте написано международное название, то есть не указывается какой-то конкретный препарат, указывается международное название. После чего человек приходит в аптеку, и здесь мы ему рассказываем, что по этому международному названию есть бесплатный ре- э, препарат, там называемый его там да, название, или препараты несколько, их много, или препараты с доплатой. Рецепт остается в аптеке, покупатель забирает лекарства, мы эти рецепты оформляем соответствующим образом, передаем в наш офис, в офисе оформляется реестр и передается в поликлинику.
У програмі «Доступні ліки» передбачено сто п'ятдесят сім найменувань препаратів вітчизняного та закордонного виробництва. Однак безкоштовними є лише двадцять три препарати. За інші харків'янам доведеться доплатити – від двадцяти копійок до ста п'ятдесяти гривень. Рецепт на лікарські засоби діє протягом тридцяти днів. За день провізори обслуговують сто-сто п'ятдесят рецептів.
Это, конечно, э, сахароснижающие препараты и сердечно-сосудистые.
Больше, как говорится, все-таки на сердечно-сосудистые. И в основном это все-таки пожилые люди, у которых, как говорится, ну, хронически больные. Отказов мы не делаем, мы предлагаем людям все, что возможно у нас есть. И я думаю, что, ну, как вот по работе я вижу, как девочки работают, никто не уходит э, без лекарства, остаются все довольны.
Програма триває вже місяць. За словами провізорів, недоліків майже немає. Треба тільки, щоб лікарі більше інформували своїх пацієнтів про те, що не всі ліки є безкоштовними.
Хотелось бы, может быть, просто расширить ассортимент. Людей, которые хотят именно вот по этой программе получать, очень много.
За місяць ця аптека на доступні ліки витратила двісті п'ятдесят тисяч гривень та поки що компенсувала лише двадцять тисяч.
Обещали оплату два раза в месяц.
На Харківщині в програмі «Доступні ліки» беруть участь двісті двадцять шість аптек. Дізнатися про повний перелік препаратів можна на сайті МОЗ. Програма розрахована на рік. З обласного бюджету на її реалізацію виділили майже тридцять п'ять мільйонів гривень. Ірина Клименко, Євген Сєріков. Новини сьогодення.
На харківському підприємстві загинув робітник. Як повідомляють в облуправлінні поліції, це сталося напередодні на території велозаводу, що на Московському проспекті. Там з висоти третього поверху будинку впав тридцятисемирічний робітник. Від отриманих травм чоловік загинув на місці. За фактом події відкрито кримінальне провадження з позначкою «Нещасний випадок». Наразі обставини загибелі робітника встановлюють правоохоронці. Вони ж у Харкові викрили злочинну групу у скоєнні майже двадцяти тяжких злочинів. Як інформує облуправління поліції, зловмисниками виявились вісім чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років, жителі Харкова та області. Було встановлено, що злочини вони скоювали з вересня минулого року. Чоловіки нападали на перехожих біля будинків, на вулицях та у під'їздах. Погрожуючи пістолетом, вони відбирали у своїх жертв гроші, мобільні телефони та особисті речі. Також на рахунку зловмисників зухвалий напад на патрульного поліцейського торік у грудні біля під'їзду будинку на вулиці Танкопія. Правоохоронець дотепер перебуває у важкому стані та потребує дороговартісного лікування. А чотири дні тому злодії побили чоловіка, який торгував морозивом. Наразі людина у важкому стані перебуває в лікарні. Правоохоронці перевіряють зловмисників на причетність до скоєння інших розбійних нападів та пограбувань.
Під час проведення обшуків за адресами мешкання вищевказаних осіб працівники поліції вилучили речові докази: ящик з морозивом, обгортки від якого були розкидані по всій кімнаті. Крім того, вилучені ювелірні вироби, тридцять мобільних телефонів і велика кількість сім-карт до телефонів, предмети одягу потерпілих, годинники, ніж. Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. Максимальна санкція за вчинення вказаних злочинів передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до п'ятнадцяти років із конфіскацією майна.
А патрульного, якого взимку побили затримані напередодні злочинці, лікуватимуть у Швейцарії. Про це на своїй сторінці в соцмережі повідомив глава Національної поліції Сергій Князєв. За його словами, близько двох місяців Василь Маркович пролежав у лікарні непритомний. Чимало клінік за кордоном давали непогані шанси на одужання Василя, але на це треба великі гроші. Нещодавно відгукнувся меценат, який оплатив лікування вартістю понад сто тисяч євро, але побажав залишитись невідомим. Німецькі лікарі обіцяють поставити поліцейського на ноги. Пацієнта вже чекають в швейцарській клініці, написав Князєв. триста тисяч гривень. Таку суму треба зібрати сім'ї харківського школяра Антона Радіонова до Нового року. У хлопця рак. Сума піде на його лікування у Київському онкологічному центрі. Сестра Антона, студентка Харківського педагогічного університету Валерія, уже рік разом із друзями проводить акції, де збирають гроші на допомогу хлопцю. Що вони організували цього разу, дивіться далі.
У дворі педагогічного університету імені Сковороди гамірно. Це студенти вишу проводять фестиваль «Сковорода Фест». Хтось слухає майстер-клас, хтось продає тістечка, деякі грають на гітарах. На багатьох столах видно скриньки. Головна мета фестивалю – зібрати гроші на лікування Антона Радіонова. Історію п'ятнадцятирічного школяра ми вже розповідали торік у вересні. Тоді для збору коштів на хіміотерапію та операцію Антонові його сестра із друзями організувала концерт-ярмарок. Нагадаємо, усе почалось минулої зими, після того, як Антон послизнувся на кризі та впав. Лікарі довго не могли виявити, до чого призвело те падіння.
Дуже довго шукали, не могли знайти. Тільки через, ну там, дуже довго було, що була у нього просто температура піднімалася, коли він робив якісь фізичні вправи, а тоді все-таки ми визначили, після, коли ми вже робили друге коло по лікарям, ми визначили, що в нього все-таки рак, все-таки саркома Юінга.
Тривалий час рідні не говорили Антонові про його діагноз, але згодом він сам про все дізнався, прочитав про хворобу в інтернеті. Порівняно з початком лікування, розповідає сестра Антона, є великий прогрес. Спершу було зроблено кілька хіміотерапій, після того дві операції. Антонові видалили ребро та пересадили гомілкову кістку.
Зараз він лежить в лікарні, там же в Києві, в онкологічному центрі, забінто-, забинтований, тобто в гіпсі повністю лежить, і ноги в гіпсі, от по груди, в принципі, що він в гіпсі повністю лежить.
Хлопцеві залишається зробити ще кілька хімій і нарешті високодозну терапію. Усі необхідні витрати пораховано, каже сестра Антона. Орієнтовна сума для закінчення лікування – триста тисяч гривень.
Там двісті тисяч іде на лікарню, на забезпечення, тому що там він має лежати в боксі, в окремому, в прозорому боксі, тобто, щоб ну, не було ніяких ні мікробів, нічого в жодному випадку, тому що високодозна хімія і дуже сильно організм від цього постраждає, буде дуже важко боротися з якимись додатковими проблемами. На це двісті тисяч і там ще у валюті потрібні будуть гроші для того, щоб купити ліки, які потрібні для високодозної хімії.
Фестиваль у педагогічному університеті не перший захід, влаштований для допомоги Антонові. До цього проводились благодійний аукціон, аукціон побачень, імпровізаційний театр тощо. Сьогоднішній фестиваль – розширена версія тодішнього концерту ярмарку.
На фесті у нас відбувається дуже багато всього. У нас діє фудкорт, тобто там можна придбати їжу, напої, желе і так далі. У нас діють е, майстер-класи, можна ліпити з пластиліну, робити макіяж, купувати собі книги, робити поробки, є пісочна анімація. Зараз у нас відбувається розіграш е, призів від наших спонсорів.
На фестиваль прийшли й Антонові друзі. Марія, шкільна подруга хлопця, каже, що знає його як оптиміста і людину, якій не подобається, коли її жаліють. Торік усією школою вони зібрали для Антона деякі гроші.
Коли у нас е, в школі було перше вересня, то ми, е, вся наша школа провела таку акцію, що ми відмовилися від квітів і е, всі гроші зекономлені е, ми зібрали для Антона. І взагалі, ну, ми часто переписуємося, а, і в- я йому на день народження робила відеоролик з його фотографіями.
Валерія підтверджує слова про бойовий настрій брата. Із самого початку вона всім забороняла жаліти Антона і, каже, це позитивно вплинуло на його самопочуття.
Тобто він готовий далі планувати своє життя, він вже продумує, ким він хоче працювати, де він хоче навчатися. Ну, тому що зараз у нього от випуск зі школи має бути, так, там рік-два, він має закінчувати школу вже, вже буде дорослий хлопець, якому потрібно далі розвиватися. І ми
Крім самотужки зібраних коштів, сім'я Радіонових отримує певну допомогу від фонду при лікарні, у якій лежить Антон. Проте цього не вистачає. Незважаючи на четверту стадію хвороби, шанси на одужання в хлопця є. Йому пощастило, зараження поширилось не на весь організм, а лише на деякі кістки. Допомогти вилікувати Антона Радіонова можуть усі небайдужі. Номер банківського рахунку сім'ї Радіонових, а також номери телефонів його мами та сестри ви зараз бачите на екранах. Дмитро Гребіник, Олександр Лагутін. Новини сьогодення.
Збирають кошти і на лікування семирічного Марка. У хлопчика важка форма муковісцидозу. Аби врятувати дитину, терміново потрібні гроші на лікування. Родина самотужки зібрати необхідну суму не може, тому звертається до усіх небайдужих по допомогу. Перерахувати гроші можна за банківськими реквізитами, які ви бачите на ваших екранах. Детальнішу інформацію можна дізнатися за телефоном батька дитини, номер якого ви бачите на ваших екранах, або на нашому сайті о т б крапка ком крапка UA. Харківська обладміністрація у пошуку перспективних робітників. Вже завтра у Харкові стартує другий сезон проекту «Школа лідерства». Початок навчання о дванадцятій годині. До участі у проєкті запрошують молодь Харківщини. Учасники школи матимуть можливість отримати знання з основ комунікативного менеджменту, ораторського мистецтва, тайм-менеджменту та інших дисциплін. Заняття проходитимуть у формі лекцій, тренінгів та семінарів. До їх проведення залучені тренери Харківської області, бізнесмени, а також українські політики та представники органів влади і місцевого самоврядування. На учасників чекає стажування в департаментах та управліннях обладміністрації, а також розробка та презентація власних проєктів. А ті учасники, які презентують та захистять свої проекти найкраще та проявлять безсумнівні якості лідера, зможуть приєднатись до команди Харківської обласної державної адміністрації. Більш детальну інформацію про участь в проєкті можна дізнатись на сайті обладміністрації.
Не тільки пісні послухати зі всієї Європи, а ще й поїсти смачної вуличної їжі. У Харкові готуються до перегляду фіналу Євробачення. Фан-зону організували на майданчику біля оперного театру. Організатори підготували розважальну програму, виступатимуть харківські танцювальні та вокальні колективи, учасники проєктів «Ліга сміху» та «Ікс-Фактор». Також на території фан-зони працюватиме фуд-зона, міський пікнік. Відбудеться пісенний конкурс «Харків Music Awards», шоу ілюзіоністів та дискотека. Ну і, звичайно ж, кульмінація роботи фан-зони – показ на великих екранах виступів фіналістів Євробачення.
Почему нужна фан-зона Евровидения? Первое, это потому, что у многих нету телевизора. Хочется посмотреть Евровидение негде. Просто приходишь сюда, прямая трансляция, музычка, еда, все супер. Будем смотреть, ждать, кто же победит. И круто.
Відкриття фан-зони – це дуже гарно. Е, Сюди будуть приходити різні жителі Харкова. Можуть навіть приїхати з різних е, городів.
Кордон. Виставка картин литовської художниці та волонтерки Беати Куркуль з такою назвою відкрилась в Харківському національному театрі опери та балету. В експозиції понад три десятки робіт, виконаних у техніці комп'ютерної графіки. Вони присвячені учасникам АТО, українським медикам, бійцям, прикордонникам, а також дітям військових.
Мобілізований у першу хвилю Сергій Владович розповів, що дві тисячі чотирнадцятого року служив у Луганському прикордонному загоні. Говорить, на картинах виставки бачить знайомі обличчя.
Була людина, яка була нашим командиром, це Пікус Євгеній, Євгеній Михайлович. Ну, він загинув в чотирнадцятому році, там двадцять п'ятого серпня, тоді четверо, тоді було, був бій на ділянці нашого прикордонного, прикордонної застави, ну, відділення. Ну, і, на жаль, Україна втратила чотирьох вірних синів.
На картинах відтворені образи, асоціації та переживання військовослужбовців ішлося на відкритті. Як розповіла авторка, якби вони не ділилися своїми спогадами та світлинами, виставки могло б не бути. Те, що окремі картини, як от медики, нерідко може побачити в соцмережах, каже художниця, цілком природно і нічого поганого в цьому немає.
Они выполняют свою функцию. Я буду бухтеть только в одном случае, если с этих работ кто-то будет, скажем так, иметь себе денежку и складывать в кармашек. Вот, если пару раз было так, что я видела, что работы использовали там на какие-то благотворительные, без каких проблем, я даже не буду бухтеть на этот счет.
Під час відкриття виставки військовослужбовці та харків'яни в цивільному дивувалися, як жінці вдалося передати настрій та навіть точно відтворити деталі зброї, одностроїв прикордонників. Авторка говорить, що нерідко радиться із військовими, як правильно зобразити, наприклад, шеврони. Так чи інакше, картини правдиво відтворюють будні прикордонної служби, кажуть військові.
Асоціації нинішнього часу, який є для нас дійсно нелегким часом. Ми усі вболіваємо за людей, які зараз на кордоні оберігають наш спокій.
На виставці можна побачити зразки форми прикордонників, є навіть службовий собака. Загалом тут представлено понад тридцять картин. Виставка експонуватиметься до сімнадцятого травня. Світлана Маренич, Ігор Золотухін. Новини сьогодення.
На цьому в мене все. Далі в ефірі каналу О Т Б новини спорту. Я ж з вами прощаюсь, бажаю вдалих вихідних. До побачення.
Вітаю вас! Сьогодні із новинами спорту буду знайомити вас я, Ігор Заржицький. Відразу три представницькі змагання із гирьового спорту відбулись нещодавно за участі харківських атлетів. Вони, як завжди, були серед найкращих і показали високі спортивні результати.
У нас в Хмельницке прошел Кубок Украины среди взрослых гиревого спорта, двоеборье, длинный цикл, э, чемпионат Украины среди юниоров до двадцати двух лет. И в Днепропетровской области, Никопольский район, чемпионат Украины среди юношей по, до восемнадцати лет. На Кубке Украины среди взрослых э, ко- общекомандное второе место. Пять человек попало на чемпионат Европы в Даугавпилс. Из эти четыре человека будут ехать. Э, Это Кияшко Сергей шестьдесят восемь килограмм, Канунников Максим семьдесят три килограмма, девяносто пять Поручиков Владимир. И чемпионкой стала и попала на Европу Масловец Оля в категории шестьдесят восемь килограмм.
Ну, всі наші найвідоміші спортсмени, так?
Ну да, они поэтому чемпионы Украины попадают на чемпионат Украины, только чемпионы Украины в составе все, которые под- подтвердили свое реноме.
Ну, як вони планують виступити на Європі?
Ну, заранее говорить не будем, но рассчитываем на каждый по, по медали, какого, как говорится, достоинства еще посмотрим, но рассчитываем на медаль.
У Харкові в басейні Яни Клочкової пройшов чемпіонат України зі стрибків у воду серед юнаків і дітей. В них взяли участь представники різних регіонів нашої країни. Говорить головний суддя змагань Оксана Пашня.
Возраст участников от шести до девяти лет. Э, Прыгать ребята будут с трамплина один метр, три полуоборота и с трамплина трех метров, спад вперед и спад назад.
Каким составом выступает харьковская команда, на какие места будете рассчитывать?
Харьковская команда выступает хорошим составом, у нас двадцать четыре человека, и я думаю, будут с- у нас и победители, и призеры соревнований.
А насколько важно, что Харьков принимает вот, э, чемпионат э, Украины здесь, в нашем бассейне?
Ну, я думаю, любая область, э, для любой области это серьезные соревнования, которые поднимают рейтинг что- школы и рейтинг страны.
И несколько слов о э, уже взрослой команде, где наши ребята предстоят выступать в этом году, какие, какой будет календарь этого года.
Наши соревнования будут проходить еще э, в течение мая и в июне месяце. Это будет чемпионат Украины взрослый, который будет проходить в городе Киеве, и чемпионат Украины по группе А и Б, который тоже будет проходить в го- в городе Киеве в июне месяце.
І ще про стрибки у воду. Як ми вже повідомляли раніше, відомий харківський спортсмен Олексій Пригоров нещодавно перейшов у новий для себе вид стрибків у воду з великої висоти. Він же має кілька виступів на різних турнірах і на одному з них завоював для себе ліцензію на чемпіонат світу нинішнього року.
Три года наблюдал за этим видом спорта, хайдайвинг, высотные прыжки. Э, Все друзья, товарищи занимаются по десять, девять, семь, шесть лет э, у тех, у кого не получилось с олимпийским видом спорта. Соответственно, присматривался и самому хотелось попробовать и узнать, что это такое. Так как э, после прыжка э, в олимпийском виде спорта, прыжков в воду, э, получаешь э, определенную эйфорию и наслаждение непосредственно от выполнения и уже завершения прыжка. Это буквально две секунды длится этот прыжок. Соответственно, хотелось узнать, что происходит с более высо- высокой высоты и понять. То есть понравилось, все здорово.
И сколько вы уже занимаетесь, сколько вы уже прыгаете?
Э, Получается, начал я два года назад э, э, только лишь с двадцати метров, но очень простой прыжок, э, сальто, оборот назад.
Вы только что вернулись с соревнований. Несколько слов об этих соревнованиях, что были за соревнования, как выступили?
Это были соревнования, были э, Кубок мира официальный.
Э, Получается, я занял семнадцатое место, собой доволен полностью, выполнил новый сложный прыжок э, н- за два дня до соревнований. Выполнил его на хорошем высоком уровне. Этим самым я э, обрел, приобрел себе путевку на чемпионат мира в Будапеште в июле. Доволен э, собой, доволен организаторами. Ну, мне очень все понравилось.
Це все про спорт на сьогодні. На все добре і хай щастить.